Дональд Трамп напередодні повідомив про те, що ухвалив рішення щодо поставок Україні ракет «Tomahawk». Про це він сказав під час спілкування з журналістами в Овальному кабінеті. Щоправда, яке саме рішення ухвалив Трамп, невідомо наразі. І, власне, давайте послухаємо, як він відповів про це на питання журналістів.
Yeah, I sort of made a decision.
Так, я вже практично прийняв рішення, якщо подумати, так, я думаю, що хочу дізнатися, що вони з ними роблять.
If you, if you consider, yeah, I, I think I want to find out what they're doing with them.
Знаєте, куди вони їх відправляють?
You know, where they're sending them, I guess I have to ask that question.
Думаю, я повинен задати це питання.
Отож, далі у словах президента Сполучених Штатах, Штатів будемо розбиратися із нашим гостем. Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо U A Чикаго, до нас доєднується. Дмитре, як завжди, раді бачити в ефірі Першого каналу.
Вітання, пане Дмитре.
Доброго ранку, вітаю вас.
Тож, яке саме рішення міг ухвалити Трамп, власне, от ці слова, які ми маємо, ними фактично зараз оперуємо. Що говорить про це вже, можливо, у Сполучених Штатах?
Трохи гучно сказано, що Трамп уже остаточно ухвалив рішення, позаяк дійсно він це сказав у спілкуванні з журналістами про те, якщо дослівно він сказав, я думаю, що я ухвалив рішення, але ще є певні нюанси, які потрібно уточнити, для чого це буде використовуватися, коли і як. Тобто ще не все так однозначно, проте тут приємно те, що є послідовність між словами і хочеться вірити діями Трампа, бо пам'ятаємо, коли він прийшов тільки до влади, він казав, що якщо Україна, Україна не буде йти на поступки, якщо Україна не, не буде хотіти миру, він не буде постачати жодного озброєння. Це було, ми це спостерігали частково після зустрічі Зеленського і Трампа в Овальному кабінеті і того скандалу. Далі він казав, якщо Росія не захоче миру, якщо Росія не буде йти на поступки, тоді Україна буде отримувати всю зброю, яку їй буде потрібно. І бачимо, що зараз, власне, ця друга стадія, другий етап настав. Хочеться вірити, що тут вже немає зворотньої якоїсь дії, зворотнього ефекту, що ми повернемося до першого моменту. Так, хочеться вірити, що Трамп буде і надалі послідовний, і буде з Україною, і дійсно найближчим часом ми вже дізнаємося всі деталі. Поки що це всього-навсього заява Трампа, яка не має достатньо підґрунтя для того, щоб далі її продовжувати розвивати.
Пане Дмитре, розуміємо, ми будемо очікувати на якусь конкретику від американського президента, яке ж саме це рішення, що стосується ракет «Tomahawk», але на вашу думку, що могло зараз, власне, ем, власне, чому така заява лунала напередодні? Це просто було як питання на відповідь на питання журналістів, чи, можливо, є якісь передумови до такої заяви зараз?
Стагнація ситуації, швидше за все, вона спонукала, власне, Трампа до того, щоб він а, діяв, а не був байдужим в даному випадку. Ми бачимо, що Росія ніяк взагалі від слова зовсім не хоче йти на поступки, ба більше обстріли і Ескалація продовжується. Українська сторона, таке враження, а що знайшла цей ключ до дверей Дональда Трампа, і, в принципі, є певне порозуміння, і з кожним разом все краще і краще вдається комунікувати. А, тому, дійсно, це позитивний момент, позитивний меседж, і дай Боже, щоб так сталося. Проте, якщо би підсумовувати загально ситуацію і зовнішню політику США, я би сказав, що фокус уваги зараз більше на Хамас, Ізраїль, ніж Росія, Україна. Це, напевно, єдина заява останнього, останніх декількох днів, яка пролунала а, стосовно російсько-української війни.
Ну і ця заява, так, Дональда Трампа, яку ми щойно чули в ефірі, от вона якось співпала, так, із датою дня народження очільника Кремля. Сьогодні в Путіна день народження, сімдесят три роки йому виповнюється. Ось чи може бути це, так би мовити, якоюсь такою політичною заявою, так, в бік того, що показати, так, наскільки Штати рішуче готові підтримувати нашу країну?
Швидше за все співпадіння, але тут був цікавий момент, що Путін ж так само давав а, таке флеш-інтерв'ю невелике, так, де казав, що це може розірвати дипломатичні відносини між США і Росією, що це може спричинити погіршення відносин. А якщо Сполучені Штати все ж таки вирішать надати далекобійні ракети Україні, а Трамп, він не дуже сприймає такі, знаєте, залякування в свою сторону, то, можливо, це і була певна відповідь на заяви Путіна.
Ну і, зокрема, пане Дмитре, хочемо також і почути щодо подій, які довкола шатдауну у США зараз відбуваються. Зокрема, чи може зараз це питання якось завадити поставкам зброї від Сполучених Штатів Америки до України?
Сьомий день а, іде шатдаун у Сполучених Штатах. А на даний момент дійсно ситуація не така, щоб ми сказали, що завтра, післязавтра він припиниться, тому що поки що є п'ятдесят два п'ятдесят три подейкують голоси у Сенаті для того, щоб бюджет був прийнятий, а потрібно шістдесят, тобто їх поки що недостатньо. А це впливає на внутрішню ситуацію в країні, безпосередньо впливає на економіку, на, на ринки. Але щодо поставок озброєння для України, тут немає поки що ніяких побоювань. Якщо ми беремо короткий термін, звісно, що в довгому, довгостроковій перспективі це може мати негативне значення. Позаяк один, більше одного мільйона, якщо бути точним, один мільйон триста тисяч військовослужбовців уже зараз не отримують зарплати. То це однозначно зменшить їхню ефективність, однозначно федеральні різні служби будуть менше працювати з меншим бажанням, багато з них підуть на примушені відпустки, які будуть теж безоплатні, тому однозначно, що може мати негативний вплив.
А загалом, якщо говорити про можливість вирішення найближчим часом, так, оцього питання, яке постало перед керівництвом Сполучених Штатів, і маю на увазі шатдаун, так, наскільки от попередні роки Питання, якщо застрягало десь так от у кулуарах щодо вирішення, скільки часу от потрібно, тиждень, два, місяць для того, щоб було прийнято відповідне рішення і загроз для економіки не було?
Власне, востаннє шатдаун був у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році, теж за каденції Трампа, трима, трима, тривав він тридцять п'ять днів. А подейкують, що цей шатдаун може бути приблизно такої ж тривалості до кінця жовтня. Все залежить від того, як одна і інша партія будуть хотіти йти на зустріч одна одній. Поки що, знову ж таки, демократи використовують цю можливість, щоб проявити а, цей важіль впливу, чи не єдиний важіль впливу. Республіканці не хочуть відступати від своїх принципів, тому поки що немає цього, знаєте, цієї точки дотику в них.
Пане Дмитре, ви згадали за тих військовослужбовців, які зараз вже не отримують зарплатню через шатдаун. А що стосується працівників, зокрема міністерств, зокрема Пентагону, чи не відправляють, можливо, у вимушені відпустки таких працівників зараз у зв'язку із шатдауном?
Раніше повідомлялося, що сімсот п'ятдесят тисяч федеральних службовців змушені будуть піти, знову ж таки, в неоплачувані відпустки. Щодо Пентагону, це ще процес, який потребує визначення, тому що дається тиждень, подекуди два тижні, для того, щоб остаточно подати списки тих, хто піде у відпустку неоплачувану, і тих, хто буде змушений працювати, але без заробітної плати.
Ну і також ви згадували, що невідомо, скільки часу може тривати вирішення даного питання. Коли, в принципі, найближчим часом, на вашу думку, можуть у Конгресі повернутися до питання фінансування? І які зараз основні є такі суперечності між демократами і конгресменами, які стосуються цього питання якраз?
Станом на сьогодні було п'ять голосувань, і всі п'ять були приблизно однакові. Знову ж таки, п'ятдесят два голоси із потрібних шістдесяти були для того, щоб цей бюджет ухвалити. Основна а, точка, яка розділяє, або основний пункт, який розділяє обидві партії, це є медицина, це є медична сфера, а саме Medicaid і Obamacare – це страхування для малозабезпечених. Республіканці говорять, що це є гроші на вітер, якщо говорити такою мовою, це є гроші для нелегальних мігрантів. Хоча, якщо подивитися у закон, то нелегальні мігранти не мають права подаватися на подібного роду медичні страхування. Тому це в певній мірі спекуляція. Так само сума, яка тут фігурує, це двісті мільярдів доларів. І якщо, знову ж таки, вчитатися у текст, мова йде про non-citizens, що означає людей, які не є громадянинами. І це зовсім не те ж саме, що нелегальні мігранти. Це є люди, які мають зелені карти, люди, які мають робочі візи і багато іншого подібного, але легального, що це люди, які з документами. Проте, знову ж таки, республіканці використовують це як метод маніпулювати фактами і називають всіх нелегальними мігрантами, з якими вони зараз активно борються, в тому числі застосовуючи Національну гвардію та агентів айс.
Дмитре, ми вам дякуємо за ці роз'яснення.
Дякую.
Дмитро Галан, виконавчий директор та ведучий радіо U A Чикаго.
Дякую.
Власне, з ним говорили про е, останні заяви Дональда Трампа щодо передачі Україні ракет «Томагавк», а також дізналися, як зараз е, взагалі ситуація з, у Штатах із шатдауном.